Ми ходили, займалися на подвір'я шкільне, там турники, бруся, біг. Тобто ми дуже раді, тому що поставили нас тепер ці тренажери. Тобто, коли є вільний час, ми виходимо, займаємось.
Костянтин на нещодавно встановленому спортивному майданчику займається кілька разів на день. Фізична підготовка для прикордонника – важлива складова професійної кар'єри.
Якщо ти виїжджаєш десь на кордон, тобто в таку спеку там, або затримання когось, тобто ти потрібен бути в формі.
Сучасний спортивний майданчик на території прикордонного загону було встановлено за сприяння та ініціативи фонду громади Херсона «Захист». Зі слів голови правління Лариси Польської, співпраця з прикордонниками розпочалася ще на початку анексії Криму. Підтримують захисників регулярно.
Ми надавали і комп'ютерну техніку, і засоби індивідуального захисту, і взуття купували, і генератори, будівельні матеріали. Наразі ми не покидаємо підтримку Херсонського прикордонного загону, і ми дуже хочемо, щоб наші захисники, захисники нашого кордону були фізично розвинені.
Соціальний проєкт підтримало миколаївське підприємство. Сусіди переказали 80 тисяч гривень, на які були закуплені необхідні тренажери та сучасне покриття підлоги.
Так здорово, що не тільки херсонці, але наразі Миколаївський глиноземний завод довірив нашому фонду досить велику суму у 80 тисяч гривень, за яку саме ми зробили, придбали нові ці сучасні тренажери, спеціальні підлогу. І тому я дуже вдячна, що Миколаївський глиноземний завод долучився до цього. Це соціальна відповідальність бізнесу. Я би дуже хотіла, щоб херсонський бізнес теж підтримував наших прикордонників. Наприклад, треба наразі тенісний стіл. І я думаю, що прикордонники, керівництво скаже, що ще потрібно, тому що не все держава покриває, не на все може надати допомогу.
Підполковник Владислав Кобиляков говорить, що від фізичної підготовки прикордонника залежить і його кар'єра. Військовослужбовці здають відповідні іспити.
Є теоретична підготовка і фізична підготовка. От фізична підготовка, вона має, скажімо так, більшу значимість в прийнятті цих заліків, і за нормальні показники, скажімо так, присвоюється класна кваліфікація військовослужбовцю, і відповідно за кожен клас там є певна надбавка до грошового забезпечення.
Крім того, прикордонники є і постійними учасниками спортивних змагань між силовиками. Тож хороша фізична підготовка ще й стимул до міжвідомчих перемог. Та найбільші перемоги захисники кордонів здобувають щодня, коли несуть свою службу.
Протяжність кордону дуже велика.
От, складна, тому фізична підготовленість, витривалість, вона дуже потрібна для військовослужбовця Державної прикордонної служби, щоб виносити всі ці, скажімо так, навантаження, напругу, от, і безперешкодно, якісно нести службу, наздоганяти тих же ж правопорушників, застосовувати свої навички в рукопашному бою, щоб при затриманні там небезпечних порушників. Скажу відверто, навіть керівництво загону, маючи вільну хвилинку, постійно спускається, ну, і займається на даних тренажерах, на даних знаряддях для підтримки свого фізичного стану в нормі.
Зі слів Лариси Польської, у таких справах мова про повагу, йдеться і про спокій простих громадян, який щоденно забезпечують херсонські прикордонники.
Від нас теж залежить, як будуть почувати себе прикордонники на службі охорони державного кордону. Тому я думаю, що це дуже важливо. Ми повинні бути впевнені в тому, що ми живемо в прикордонному регіоні, але він гарно і надійно захищений.
Юлія Соломахіна, Ірина Мєзінцева, Олександр Петрушенко, телеканал «Херсон Плюс».